Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, невтішні новини для влади України, тому що республіканці заявили, що хочуть знати, куди пішли кошти, виділені демократами в рамках військової і не лише допомоги. Сьогодні обговоримо з вами цю, вважаю, важливу тему. Підпишіться на канал from Ukraine, якщо вам цікавий цей контент, можете поставити вподобайку цьому відео, щоб допомогти розвитку україномовного контенту. Дякую. Отже, з одного боку, зараз в Україні є певні страхи і невизначеність, викликані перемогою республіканців. Вони досягли своєї кульмінації, ви знаєте, з обранням Трампа. Отже, кандидат обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який, до речі, заступить також на посаду двадцятого січня, на посаду директора Федерального бюро розслідування. У своєму підкасті він повідомив про намір з'ясувати, куди саме Україна, влада України витратила гроші американських платників податків, виділені їй для, як допомога від Вашингтона. Нагадаю, що з початку дві тисячі двадцять другого року загальний обсяг американської військової допомоги для України перевищив шістдесят два мільярди доларів. Висунутий Трампом, нагадаю, на посаду голови Ф Б Р, його звати Кеш Патель, обіцяє розпочати розслідування проти президента України, його оточення, щоб з'ясувати, як саме витрачаються кошти Сполучених Штатів. Після приходу республіканців до влади, до президента України, його оточення може виникнути багато питань. Тобто, щойно республіканці увійдуть до Білого дому та візьмуть під контроль Сенат, Україну можуть притягнути до відповідальності у справах про витрачання допомоги Сполучених Штатів. Також відбудеться, нагадаю, слухання щодо корупційних скандалів. Кеш Патель каже наступне: ми ж відправили не один мільярд Україні, ніби це маленька сума. Ми відправили до однієї країни в сотні разів більше. За його словами, ми не можемо сліпо довіряти, видаючи сотні мільярдів доларів, при цьому не зобов'язуючи якби владу України звітувати, куди пішли гроші. Тобто американці хочуть бачити відповідальність за відправлені Сполученими Штатами гроші для України аж до долара. Також цей кандидат на пост Ф Б Р каже, що все більше людей дізнаються про е, кричущу корупцію в Україні. Як наслідок, це призведе до кримінальних розслідувань і навіть слухань у Конгресі. Тобто, друзі, справа досить серйозна. Навіть проукраїнські, до речі, республіканці зараз схиляються до того, що якщо Україна зіткнеться ще з одним гучним, наприклад, корупційним скандалом, то допомога Сполучених Штатів взагалі може бути заморожена. На мою особисту думку, так як Сполучені Штати, ви знаєте, допомагали Україні і продовжують допомагати військовою допомогою, фінансовою допомогою, звичайно, вони мають право на звіт перед владою України, куди ці кошти витрачалися. До речі, це ж ніяк не перший заклик у Вашингтоні щодо того, щоб перевірити долю виділених Сполученими Штатами грошей Україні. Погодьтесь, друзі, що з корупцією дійсно є великі проблеми в Україні. Наприклад, наприкінці минулого року від джерел у бізнесових колах ми почули приголомшиву інформацію. Наприклад, більше як десятеро українців замовили новий електричний Rolls-Royce Spectre вартістю понад півмільйона євро. Spectre, до речі, це перший електромобіль компанії Rolls-Royce, який почали виробляти в дві тисячі двадцять третьому році. Таке авто не купують, друзі, у салоні, тим паче в Україні триває зараз повномасштабна війна, і тим українським громадянам, яким дуже треба було стати одним з перших у світі власників таких коштовних авто, потрібно було ставати в чергу і чекати. Станом на зараз, за інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах в Україні зареєстровано вже тринадцять Rolls-Royce Spectre. Деякі з цих машин, до речі, вже компрометують нашу державу на вулицях Монако. Ви знаєте, що західні країни, вони також виявилися незадоволеними боротьбою з корупцією в Україні. Сполучені Штати, в свою чергу, вимагали завжди збільшити темпи боротьби з корупцією в, в нашій країні. Проте високопоставлені українські чиновники чомусь вбачають в цих проханнях партнерів із Вашингтона лише якісь відмовки. Взагалі тема корупції в Україні ставала неодноразово джерелом напруженості у відносинах України та західних партнерів. На це особливу увагу, до речі, звертав нещодавно держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час зустрічі з президентом України у травні. Оточення Зеленського визнає проблеми з корупцією в Україні, проте, на їхню думку, чомусь зацікавленість на цій темі може відволікати від головної мети зараз війни в Україні. Республіканці, нагадаю, в Сенаті Сполучених Штатів наприкінці дві тисячі двадцять третього року вони взагалі заблокували законопроект, ви пам'ятаєте, про допомогу Україні. На жаль, друзі, це факт, що рівень корупції зараз в Україні залишається одним із найвищих у Європі. Про який Європейський Союз ми можемо казати з таким рівнем корупції? Війна відкрила, ви знаєте, нові можливості в лапках для одержання хабарів, відкатів та завищення цін на держзакупівлі. Так, нагадаю, у січні дві тисячі двадцять четвертого року у справі про рекордний хабар було заарештовано колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. А у травні Зеленський звільнив високопосадовця Служби безпеки, ви пам'ятаєте, України, після чуток про те, що його дружина купила елітну нерухомість у центрі Києва. Здебільшого нечисті на руку чиновники записують своє майно на рідних, аби не попастися правоохоронцям. Протягом останнього часу спостерігається тенденція до фейкових розлучень, щоб, звичайно, не втратити зароблене. Тобто війна війною, а розкішно жити не заборониш. Здається, таким життєвим правилом керуються деякі українські посадовці, яким навіть повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало не на заваді для не завжди законного чи щонайменше підозрілого збагачення. Давайте згадаємо, що нещодавно антикорупційні органи в Україні викрили групу, що заволоділа дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень на закупівлі трансформаторів. До речі, повідомлялося про затримання лідера, співорганізатора та двох учасників організованої групи. Зокрема, у справі затримали і взяли під варту екс-радника Офісу президента і посадовця Служби безпеки України. В іншому скандалі, наприклад, на харчах для війська екс-посадовець Збройних сил України збагатився на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. На Хмельниччині, нагадаю, правоохоронці затримали екс-посадовця Зе Се У, який організовував сімейний бізнес в лапках на закупівлях для військових. Він незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень, а ще створив мережу підприємств, які е, викачували гроші з держбюджету. Найстрашніше, друзі, погодьтесь, те, що за ці кошти держава мала б нагодувати тисячі українських військових, ба більше, за два роки повномасштабного вторгнення військовий придбав понад п'ятдесят е, земельних ділянок, елітне авто та квартиру в Києві. Давайте згадаємо шалені статки родини екс-начальника Т Ц К. За даними українських ЗМІ, екс-голова Самбірського районного Т Ц К та С П, це на Львівщині, Сергій Бабіч і його родичі лише за кілька років могли, змогли дозволити собі купити кілька квартир у Львові та Києві, придбали також нові автомобілі і набули немалих коштів. Хочу сказати, що, наприклад, колишній радник Трампа, його звати Стівен Мур, додав, що республіканці не шкодуватимуть владу України, якщо влада не зможе відповісти на відповідні питання. Отже, у С Ш А дуже відповідально ставляться зараз до грошей і вимагають від інших звіту. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих випусків. До зустрічі!